Привіт, мій друже. В кожного з нас бувають сумні миті життя, коли здається, що все на світі втратило свій сенс. Якщо ти не маєш сили йти далі, почуваєш себе виснажено і спустошено, знай, що ти такий не один. Я з тобою. Я так само впадаю в депресивно-апатичні епізоди і опускаю руки. Але не дивлячись ні на що, маленькими кроками ми можемо вийти з цього стану. Потрошку, роблячи свій мінімум справ, ми зможемо досягнути більшого. І як би не було важко, пам'ятай, що вихід є. Дозволь собі побути якийсь час в цьому стані, не цурайся його, бо ж навіть депресивні епізоди часами необхідні для нас. Життя тривало і буде тривати, а ти можеш зупинитися і вже з новими силами повернутися в буденність. Все в цьому житті тимчасове, так само і біль, і смуток теж тимчасові. Я знаю, як може бути самотньо, навіть тоді, коли тебе оточують найрідніші. Знаю, що за заїждженою фразою «все добре» стоїть щось набагато більше. Щось, про що і я, і ти боїмося сказати людям, аби не відлякати їх своєю відвертістю.
Я відчуваю і знаю твій біль. З нами все нормально. Це мине. Просто дай собі час. Я нарешті вийшла на прогулянку і взялася за побутові справи. І знаєш що? <laughs> Мені безсумнівно стало краще. Хто б міг подумати, що звичайні рутинні справи можуть допомогти повернутися до нормального життя. Ми тікаємо від цієї сірої рутини і не помічаємо, що вона є гарантом стабільності і впевненості в завтрашньому дні. Ми можемо бути нездатними перевернути увесь світ догори дригом, але ми точно можемо помити посуд, прибрати в кімнаті і приготувати улюблену страву. Не вимагай від себе забагато. Лиш по одній справі на день, і ти побачиш, що насправді можеш набагато більше. Не бійся довіряти своїм відчуттям, хоч і часами здається, що вони тебе підводять, але все йде так, як потрібно. Розслабся і відпусти те, що ятрить твою душу. З відкритим серцем і душею твоя Малалука.